Майже рік, як криворізьких правоохоронців очолює Андрій Гречух, жорсткий і принциповий у діях та оцінках роботи своїх підлеглих. Він зазначає, ситуація у місті контрольована та заспокоюватись зарано у кривому розі. З початку року зросла кількість скоєння тяжких злочинів, рабежів, розбійних нападів, вбивств. Глядя на статистику, у нас дійсно повисилось число приступлень тяжких насильницького характеру, так називаємо це грабежі. Розбої ми регистрируем практически ежедневно один разбой. На сьогодні більше 100 старих совершено на улице. Практически каждую разбой совершается. завершається. З применением оружия ножей і оружия гністрельного, травматического. Найчастіше жертвами зловмисників стають люди похилого віку. На прошлой неделе у нас факт, это на Прямо перед 8 марта, 7 марта, это разбойное нападение в Доллинцевском районе, там, где пострадала пенсионерка 76 лет. Три, три бандита забрались на частные, ну, в частном секторе в дом, используя маски, пистолет, отобрали 2000 долларов. В праздник тоже было нападение на женщину-пенсионерку. И вообще у нас в последнее время действительно много пенсионеров страдают от этой мошенничества, в том числе мошенничество под видом начались такие у нас под видом порчи, снятие порчи, это работает две цыганки, скорее всего вот, это э, по, э, деньги меняют деньги на новые, это старая тема, вот. дальше продолжается мошенничество под видом значит э, Син попав в міліцію. Викуп і доволі великі суми. Я вам скажу, де по 32-34 та тридцять чотири тисячі людей. Звісно ж, бойові дії на сході України позначилися і на появі незареєстрованої зброї у місті. Це питання під особливою увагою правоохоронців, які намагаються цьому запобігти. Виход це отримання інформації, з'яті цього ворожує з незаконного обороту. Вот. Говорить о том, что мы работаем эффективно, ну, я бы не сказал, что достаточно эффективно. Оружие гораздо больше находится на руках, чем мы его изымаем, хотя результаты есть. Была проведена операция взрывчатка сброя вот, у нас проводилась она в течение двух недель. У нас есть результаты по взятию автомат Калашникова, пистолет, патроны, гранаты. Під час зустрічі з журналістами цікавилися і питаннями несення служби у гарячих точках батальйону міліції особливого призначення Кривбас. Наші бійці вже встигли гідно себе зарекомендувати. Їм довіряють найскладніші ділянки. Наразі чергова партія добровольців відправилася у Донецьку область. Ми зараз в Маріуполі. Якщо буде підтвердження з міністерства, якби нам сказали, що ну міністр підписав командировку, тому що це все через міністра проходить. Мы выдвигаемся туда, в район, в район Широкина. Там будем нести службу это на передовую, другая часть находится на границе с Донецкой областью это по направлению на Пески. Выполняют задачи нормально. Там обеспечены сейчас питанием, там налажена у нас уже связь с местными органами с сельсоветом. Вот пока там проблем нет. Проблемы опять эти. Ну, у нас недостаточно вооружения потяжелее, которое можно. Ну, а там такое направление опасное, поэтому вот это одна проблема. С остальным проблем нету там вообще. Відкритість і готовність співпрацювати з громадськістю це сьогодні одна з умов успішної роботи правоохоронців. Цей же день головний міліціонер міста зустрівся з представниками громадських організацій з метою створення громадської ради при УВС міста.